Любі друзі, всім привітики! І сьогодні у нас буде розпаковочка ось такої ось невеличкої, але не дивіться, вона зовсім не невеличка, вона якраз нормальна і на 2600 посилочка. Ось я її вже розпакувала, тому що треба було віддати дівчинці. Вчора я йшла на зумбу і віддала. Ось тут у нас отака шелестючка, мені дуже подобаються ці такі паперики. Дуже так екологічно. Ось так виглядає у нас, гляньте, посилочка. І про все по порядку, мої любі. Буду по одному доставати і показувати оці ось продукти, що ви у мене замовили. А замовили у мене ось саме цю омегу. Premium Fish Oil California Gold Nutrition. Гляньте, як гарно запаковано, ніхто не відкриє, крім вас. І тут у нас гарний склад. Це омега-жири 640 мг. Також кислоти, обов'язково повинні бути кислоти 360 мг. Також кислота ДХА 240 мг. Інші у нас кислоти жирні 40 мг. Тобто склад настільки гарно підібраний, і найчастіше у мене беруть НАУ фірми і ось California Gold Nutrition. Інші якось дуже рідко і ну, не ходові. Тут у нас іде 100 капсул. Капсули вони такі якраз за розміром непогані, такі комфортно ковтати, запивати водичкою 100 мг і вживати саме цю омегу по 2 капсули зранку. Ну, так краще. Ну, чесно я вам скажу, всі якось вітаміни я вживаю зранку. Тому що зранку не забудеш, і на протязі дня вже не така, як ото кажуть, усвояємость Ну, споживається організмом краще. І нам так і за уколи казали, що краще до 2 годин їх колоти, а ще краще до 12, тому що зранку всі сили організму краще діють. Ось такі невеличкі секретики <laughs> від мене. Також у мене замовила постійна клієнточка Танюшка для очей, для своїх шикарних глазок ось такий лютеїн з зеаксантином. Чим він краще? Тим, що зеаксантин, він поліпшує споживання організмом лютеїна. І тут якраз таки по складу йде 10 мг лютеїна і також зеаксантин 500 мікрограм. Це комфортне для споживання таке поєднання. Тут у нас іде, тут іде 120 капсул, таких желатинових капсул. Дуже, і теж зверніть увагу, ось California Gold Nutrition. Ну, така марочка вже розкручена і якість на висоті. Тож рекомендую, придивіться до лютеїнчику. Постійна клієнточка Ірочка замовила ось такі патчі. Патчі у нас ідуть від Elizavecca для пор. Молочне поросятко тут так і написано, Milky Piggy. Також, ну, це вже я не раз це поросятко для неї брала, їй сподобалось. З гіалуронкою корейські патчі, це теж у нас, до речі, Корея, Elizavecca, і це Petite Fee, також, бачите, як по-корейськи написано. І оці теж Petite Fee. Це з гіалуронкою, а це у нас іде зі слизом, з муцином равлика. Оці Ірочці я замовляла, їй сподобалось, а ці вперше беру. На всі ці була якась знижечка саме на корейські засоби. І коли я їй подзвонила, а хоча вона десь недільки три у мене замовляла патчі, але коли я сказала, що акція, вона каже: "Звичайно, бери, тому що я кожного дня користуюся цими патчами, мені вони дуже сподобалися", ну, тим паче Корея. Корея – це показник високий. І ось дивіться, тут написано Petite Fee, Original. Гляньте. І так різнокольоровим перетакливається. Гляньте, клас, клас. Що казати, Корея рулить. Також, коли була акція, у мене постійна клієнточка Ірочка з Ромнів замовила ось таку сироватку. Гляньте, який об'єм Elizavecca, Корея. І тут у нас іде 50 мг. Написано по-корейськи, звичайно, ми не розуміємо, але дуже подобається, що воно поросятко намальоване на золотій такій, золоте витинання таке. І коробочка, гляньте, яка переливчаста. Дуже гарнюня Elizavecca Original, Original Number. Ось, гляньте, серум, Nest, тобто гнізда. Це якраз таки має в своєму складі гнізда пташок. Там такі, як ластівки у них <laughs> водяться, і от якраз з цих гнізд збирають. Дуже хочеться, щоб Ірочці сподобалось, і хочеться і наступного разу, і мені. Ціна цієї сироватки 295, ну, так, не сказати, що дуже дорого, але для такого складу це якраз таки дуже гарна ціна. А це Ірочка замовила теж отакі дуже класнючі дві сироватки. Це сироватки у нас ідуть по 68 гривень. Це зовсім нічого для сироваток. Тут іде у нас 10, так, 10 мл з ретинолом для вікової шкіри саме те. Підтягує, робить шкіру пружною. І також у нас йде виробник Гардена США. От ось так. Дуже непогана сироватка для такої вікової шкіри. Що ще розкажу вам? Розкажу, що в мене Танюшка, постійна клієнточка, замовила для своїх знайомих ось такі вітамінки. Вітамінки для тінейджерів. Гляньте, яке оформлення таке круте, як графіті. І тут склад, ну склад ви, звичайно, не побачите, але хто захоче, може подивитися. І коштували вони щось, ну, за 240 чи 260 гривнів. Дуже класна ціна, непогана для таких вітамінів. І тут у нас іде 90 капсул. По одній капсулі зраночку, я думаю, підліточок вип'є. Що тут є? Вітамін А, вітамін С, Д, Е, вітамін В1, В2, В12, фолієва кислота, біотин, Кальцій, залізо, йод, магній, цинк, селен, також хром. Ну, все те, що потрібно для підлітка, якраз тут зібрано. Тому рекомендую, придивіться, і бюджетна ціна. Потім я вже подивлюся і буду вам говорити, скільки воно що коштувало. Так, і наостанок постійна клієнточка у мене Оксаночка замовила ось такий Blistex. Це у нас іде для губок бальзамчик. Він у нас іде лікувальний бальзамчик. Ця марочка давно славиться, Blistex. І бачите, як він запакований. Класно. Зараз вам покажу, як він виглядає. Так. А виглядає, мої любі, зараз. А, ні, не покажу. Хай Оксаночка сама <laughs> розпаковує. Хотілося показати, але він такий, як оцей тюбічок тут намальований. Ось такий тут склад, тут, а як його використовувати. Я надіюсь, їй сподобається. Бо їй там якийсь, я дивилася по коментам, не сподобався бальзам. А, отой не сподобався бальзамчик з прополісом, такий длиннючий, ну, забула, як він називається, їх дуже багато в iHerb. Дуже таких класнючих бальзамчиків. Ну, а той мені ну, цікаво про Blistex дізнатися, і яке її буде враження від цього. Чи можна його брати на кожен день, чи це тільки якщо щось там, ну, накльовується, якась хвороба, чи він лічить губи, що висушуються. Бо в мене, ну, літом якось губи не сохнуть, а от взимку це треба обов'язково. Я ношу якраз таки отой з прополісом. Ну, ось такий був мій гарне таке замовлення, таке велике, цікаве. Я надіюсь, вам сподобалось. Якщо щось вам цікаво, крім того, що я розказую, то обов'язково ви мені пишіть, де мені виправити, що мені вам розказувати, що вам ще цікаво, мої любі. До нових зустрічей, всіх цілую, люблю, па-па!